Після ракетно-дронових ударів у столиці виникли пожежі на кількох підприємствах. Внаслідок ворожої атаки виникла масштабна пожежа в Оболонському районі Києва. До ліквідації наслідків атаки була залучена авіація Головного управління розвідки. Залучили два багатоцільові вертольоти Ка тридцять два. У складних умовах задимлення та високої температури екіпажі здійснили сорок скидів води загальним об'ємом до ста двадцяти тонн, завдяки чому вдалося врятувати три промислових підприємства. В Одесі двоє людей загинули, щонайменше дев'ятеро поранені під час нічної атаки російських військових злочинців. Руйнування отримали пологовий будинок та житлові будівлі в Одесі. Про це повідомив очільник обласної військово-цивільної адміністрації Олег Кіпер. Російська Федерація спорядила шахеди шрапнелью. Елементи ураження були виявлені у дронах, якими атакували Київ. Про це повідомив прес-секретар командування повітряних сил Юрій Ігнат. Шрапнеллю споряджають бойові частини для того, щоб нанести максимальне ураження живій силі, неукріпленим приміщенням та неброньованій техніці. Відтак, використання таких боєприпасів по населеному пункту спрямовано проти мирного населення. Ще один військовий злочин у виконанні російської армії. Також росіяни пошкодили Софійський собор у Києві. Це один із найдавніших храмів України, що зберігся і пережив радянську навалу. Про пошкодження фасаду храму повідомив міністр культури Микола Точицький. За словами міністра, вибухова хвиля спричинила руйнування карниза на головній апсиді пам'ятки національного значення.
Цієї ночі ворог знову вдарив у саме серце нашої ідентичності. Пошкоджено Софійський собор у Києві, святиню, яка пережила століття і символізує народження нашої державності.
Також внаслідок російської повітряної атаки постраждала Одеська кіностудія, пошкоджені павільйони, складські приміщення, декорації та автотранспорт. Микола Точицький додав, що знищені усі декорації для нового українського кінопроекту.
Повністю знищені декорації до фільму «Довженко», національного проекту про найвідомішого українського режисера. Росія воює не лише з нашими містами, вона веде війну проти нашої культури, пам'яті, майбутнього.